Доброго дня! Сьогодні у нас заняття з ознайомлення із природним довкіллям. А до нас із вами прийшов лист із запрошенням до країни Вітамінії. А що то за країна така Вітамінія? Як гадаєте? Це країна, де живуть вітаміни. А що таке вітаміни? Чи знаєте ви? Вітаміни – це такі речовини, які допомагають дітям рости міцними і здоровими. І рослини, і тварини самі можуть виробляти вітаміни, а людина – ні. Тому людина має отримувати вітаміни з їжею. Дуже багато вітамінів міститься у фруктах і овочах, а так само в інших продуктах, якими харчуються люди. Якщо дитина отримує мало вітамінів, вона починає часто хворіти, втрачає апетит і погано росте. А як ви гадаєте, в яку пору року ми отримуємо вітамінів найбільше? Так, восени. А чому? Тому що саме восени достигають більшість овочів та фруктів, в яких є багато необхідних для нас вітамінів. Перший вітамін, з яким ми з вами познайомимося, це вітамін А. А щоб дізнатися, в якому овочі дуже багато цього вітаміну, відгадайте загадку. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно. Соковита, солоденька, вже я стала чималенька. Собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть. Морквину, звісно. Так, дітки, саме в цьому овочі дуже багато вітаміну А. Вітамін А підвищує стійкість організму до вірусних інфекцій, від яких ми найчастіше страдаємо у прохолодний період року. Вітамін А також відповідає за здоровий стан зубів, волосся та шкіри. Навіть незначний дефіцит вітаміну А погіршує зір. Вітамін А перший з відкритих вітамінів. Саме тому його й було названо за першою літерою абетки. Вітаміном А збагачені такі овочі та фрукти: помідори, вишні, яблука, гарбузи, персики, морква, яку ми вже з вами бачили, абрикоси та обліпиха.
Наступний вітамін, про який ми будемо говорити сьогодні, це вітамін В. А щоб дізнатися, в якому овочі багато вітаміну В, відгадайте загадку. Під землею народилась і для борщику згодилась. Мене чистять, ріжуть, труть, смажать, варять і печуть. Що це? Так, дітки, це картопля. Саме в картоплі є багато вітаміну В. Вітамін В активізує розумову діяльність, підвищує працездатність, регулює вуглеводний обмін і водний баланс, забезпечує нормальне функціонування нервової та серцево-судинної систем, а також сприяє покращенню стану шкіри. На вітамін В багаті такі продукти: горох, крупи гречана та овсяна, сир, чорний хліб, волоські горіхи та риба. А тепер пограємо. Перед вами є продукти. Вам треба вибрати саме ті, в яких міститься вітамін А. Правильно, вітаміном А збагачені обліпиха, персик, яблуко, помідор, морква та вишня. А тепер виберіть ті продукти, в яких міститься вітамін В. Вірно, вітаміном В збагачені такі продукти: риба, волоські горіхи, гречана крупа, чорний хліб, сир, картопля та горох. Дітки, а я вам раджу разом із батьками висадити цибульку на зелень. Тому що у зеленій цибульці міститься і вітамін А, і вітамін В. Вона дуже корисна для нашого організму. Цибульку можна посадити у звичайний пластиковий лоток з-під яєць, налити туди трошки водички і розмістити цибульку там корінцем донизу. А вже через 1,5 або 2 тижні ви побачите зелені пір'їнки цибульки.
Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, з якими вітамінами ми сьогодні познайомилися? Ми познайомилися з вітаміном А та Б. А який вітамін допомагає нам краще бачити? Правильно, вітамін А. А який вітамін допомагає нам рости? Допомагає краще міркувати? Вірно, це вітамін Б. Я вам бажаю, дітки, гарного настрою. До побачення!